Коли ми їм пояснюємо, що ось ми є ті самі бандерівці, якими їх лякали цей весь час, і ми є інтелігентні люди, ми є освічені люди, ми люди, які в цивільному житті добилися успіху, і так вже сталося, що стали доволі вправними воїнами. Дехто дивується, дехто в розмові ми їм пояснюємо, що ви можете висловлювати абсолютно свою вільну думку, тому що в нас в Україні всі висловлюють свою думку. І є такі люди, що кажуть далі, як вони люблять Путіна, що він не знає, що тут відбувається взагалі. І то так трошки смішно. Так, інші кажуть, що ой, ми ж скажемо, що свою думку ви нас вб'єте. Ми просто сміємося з таких людей, пояснюємо їм, що то так не працює, що ми, по-перше, дотримуємося всіх конвенцій, зокрема Женевських конвенцій, так, ми не шкодимо цивільному населенню, а лише допомагаємо.